Поезія із перших уст. У Черкасах корифей сучасної української літератури Віктор Неборак дивував усіх охочих чудернацькою лірикою. Її на власні вуха чула наша Катерина Ковбій.
Корифей сучасної української літератури, засновник рокової поезії та організатор десятків яскравих перформансів. До Черкас завітав епатажний письменник Віктор Неборак.
У мене борода руда, у мене в голові біда, у мене лисина бліда, у мене повна деградація.
Потрапити до черкаської публіки досвідченому поетові допомогли активісти громадської організації «Книжковий маестро».
Це поезія, і час у нас такий зараз не досить сприятливий для поезії, але все одно поціновувачі будуть. Завжди приємно не просто читати таких людей, а знати, що ти їх бачив, знати, що черкащани наші побачили цього письменника.
Поціновувачі літератури зізнаються, засновника легендарного угрупування «Бубабу» Віктора Неборака у Черкасах чекали вже давно.
Неборак цікавий тим, що людина вже досить сформованих поглядів, і його думки, як можна вже вважати авторитетними в якомусь плані. Сучасна наша українська література, як ніяка інша, без цензури, ну не то, що в плані негативу, а просто може розповісти, що відбувається в нашій державі. Ми можемо сформуватися саме через книги сучасних письменників, ми формуємося як особистості.
Вже не на публіку письменник зізнається, до Черкас завітав, аби нагадати про важливість поезії у такий буремний час.
Поезії потрібна свобода, бодай на кілька годин. Ти повинен відчути цю свободу, і тоді з'являється якась хвиля, і щось ти там можеш написати на хвилі цієї свободи. А поезія, яка пишеться з примусу, там, тільки тому, що ти мусиш там написати певну кількість рядків, вона штучна, переважно роблена. Це дуже помітно.
Коли наступного разу приїде до Черкас, письменник не знає. Натомість активісти «Книжкового маестро» готуються і далі вражати черкаських читачів і обіцяють невдовзі організувати зустрічі з не менш цікавими авторами. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.